Який ще є для мене мінус в Австралії? Це сервіс. Для мене, як для людини, яка е, зробила трошки кар'єру в е, як це в hospitality, я бачила, який має бути сервіс. Я працювала в Дубаї, де стандарти на вищому рівні, які я сама вивчила. І е, тож бачити сервіс в Австралії для мене трошки боляче. <laughs> Ем, Я бувала тут в різних закладах, і найдешевших, і була в гарних ресторанах, водили мене місцеві. Ось, але навіть в отих класних ресторанах я приходила і я очікувала, що буде якийсь сервіс, принаймні на рівні. Було декілька, просто на пальцях перерахувати, де був адекватний сервіс, який відповідав місцю. Здебільшого вони тут практикують self-service, тобто ти приходиш на касу, ти замовляєш, тобі дають такий номерочок, ти йдеш за столик, сідаєш і чекаєш, коли в кращому випадку тобі це принесуть, винесуть. І все, і про тебе забудуть. <laughs> Ще є такий варіант, що тобі видають номерочок, але не номерочок, вибачте, а таку пікалку, з якою ти повертаєшся, от як в нас на фудкортах. А тут таке роблять прямо в кафе, де мають бути офіціанти, а їх немає. Дорого тут платити офіціантам, тобто мати офіціантів в себе в кафе, тому тут здебільшого ти обслуговуєш сам себе. Ти за це платиш, ти приходиш, забираєш їжу, сідаєш, їш, і все. Тут є прибиральники, які після тебе заберуть брудні, брудний посуд, і все. А так, прям офіціантів це вже якийсь трошки вищий рівень, але також навіть з офіціантами не завжди ти отримаєш той сервіс, який має бути.